В області минув тиждень безпеки дорожнього руху. Такі профілактичні заходи щорічно проводяться під егідою ООН. Адже у світі смертність на дорогах входить в трійку лідируючих причин скорочення чисельності населення. В рамках тижневика даївці спільно з медиками провели превентивні бесіди з учнями шкіл та підбили підсумки наслідків дорожньо-транспортних пригод в області.
От щоб ви розуміли проблематику, то в державі у нас на сьогодні загибло трохи менше три тисячі осіб від дорожньо-транспортних пригод. Отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості більше двадцяти трьох тисяч. Це на сьогодні цифри приблизно за десять місяців, які ми орієнтувалися. Значить, в європейських країнах визначена така от норма рівня дорожньо-транспортного травматизму – це кількість загиблих у ста дорожньо-транспортних пригодах, в яких є травмовані. От в європейських країнах сучасні цифри, Австрія такі розвинуті, там, де розгалуджена система інфраструктура і так далі, там загиблих два, три, чотири, п'ять на тисячу, на сто дорожньо-транспортних пригод. В Україні в середньому ця статистика е, знаходиться в районі цифри сімнадцять або двадцять. Але, щоб ви розуміли, це цифри, які втричі, в чотири рази перевищують норми е, європейських країн.
Черкащина нині посідає п'ятнадцяте місце за рівнем аварійності на автошляхах. Статистика невтішна через безвідповідальність кермувальників. Пересічний водій від п'яти до десяти разів порушує правила дорожнього руху, прямуючи звичним маршрутом. Серед найпоширеніших у Черкасах порушень – не пристібатися паском, не оновлювати аптечку та не пропускати пішоходів на переходах.
Зараз у нас законодавство, так скажемо, трохи ліберальніше проти європейських країн, тому що там дуже великі штрафи, там є система, так звана французька система адміністративної діяльності, там передбачається те, що було у нас раніше до дві тисячі восьмого року, якщо людина систематично порушує правила дорожнього руху, вона повинна проходити навчання і перездачу правил дорожнього руху. Тобто там певна кількість порушень у людини існує. Зараз у нас, на жаль, така система була у дві тисячі восьмому році, е, ну, вона систематичність порушень убрана, і прийшли до системи, що людина, якщо порушила, вона платить. Просто. І, на жаль, для великої кількості учасників дорожнього руху та оті штрафи поширені, там двісті п'ятдесят п'ять гривень, це не дуже великі такі кошти. І, самі розумієте, таким от чином на самосвідомість вплинути не дуже важко. Якщо пересічний водій, можна от просто взяти пересічного водія, коли він доїжджає з дому до роботи, от зараз у нас така от склалася, ми так трохи аналізували, там п'ять-десять разів він порушує правила дорожнього руху, поки він доїхав за звичним маршрутом, за яким він їздив раніше правила дорожнього руху. Це починаючи не пристебнути, да, це ми так брали, реально сідали в машину і дивилися.
Це починаючи з ременя безпеки, починаючи з розговору по телефону, не зупинився, не пропустив пішохода. Ну, до речі, не пропустив пішохода, в Черкасах це у нас такий нонсенс є. Місто Київ, автомобілі зупиняються, пропускають. У нас в Черкасах на пішохідному переході не пропускають і зазвичай навіть здійснюють обгін на пішохідних переходах. Такий самий великий вплив – це застосування пасів безпеки. Все. Якщо ми дев'яносто відсотків травмованих у нас отримують в автомобілях травми, пов'язані з ударами об стекло, об рульову колонку, об переломи рук і ніг, то це, якщо було б людина застосовувала паси безпеки, оцього можна було уникнути. Або навіть зменшити тяжкість травм, якщо там дуже серйозна аварія. Ну і опять же, у нас ліберальне законодавство щодо швидкісного режиму. В європейських країнах сорок населений пункт. У нас технічно шістдесят, але ненаказуємий порог іще двадцять. Тобто вісімдесят. А вісімдесят, ну, були дослідження відповідні, при швидкості сорок кількість осіб, які після наїзду на пішоходів, які виживають, тобто які отримують летальні наслідки, це чотири відсотки на швидкості сорок, на швидкості п'ятдесят – двадцять п'ять. Тобто воно в геометричній прогресії збільшується ризик смертельного наслідку після наїзду на пішохода. І самі розумієте, такий самий ризик збільшується при зіткненні з іншими автомобілями або зіткненнями з перешкодами. Тобто визначено давно було тестуваннями, краш-тестами в європейських країнах оцей порог безпечності сорок кілометрів. У нас зазвичай виходить шістдесят, а там де шістдесят, там вісімдесят, а там де вісімдесят, ще плюс п'ять, тому що, а там де вісімдесят п'ять, то там нема працівника ДАІ, який з приладом стоїть і вимірює. Якщо я не бачу, я собі їду, як мені заманеться. Розумієте, це все основні причини того, що у нас зазвичай висока аварійність.